Що на старовинних фотографіях люди не посміхалися, а навпаки були занадто серйозні. Це має кілька причин. Для того, щоб зробити першу у світі фотографію, французький винахідник Жозеф Ньєпс витратив десять років. Вона була зроблена в тисяча вісімсот двадцять шостому році і називається «Вид з вікна». Фотограф зробив цей знімок, використовуючи восьмигодинну витримку. З цього моменту розпочалася робота щодо покращення якості фотографій. У тисяча вісімсот тридцять восьмому році винахідник Луї Дагер зробив першу фотографію іншої людини, яка стоїть на вулиці, і вона за якістю вже помітно краще. Але і для цього фото було використано десятигодинну витримку. До появи фотографії основним способом збереження образу людини були портрети. Як правило, людина на портреті набувала величного вигляду і не посміхалася. Справа в тому, що широка посмішка вважалася в портретному живописі неналежним.